Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з торгівельною мережею Міні-Агро. І наразі ми з вами доїхали до міста Львів. Ось подивіться, так виглядає наш торгівельний майданчик та шоурум в підприємстві Міні-Агро Львів. Наше представництво розташовано на в'їзді в напрямку з Києва біля перехрестя з окружною дорогою, а точніше на 7-му кілометрі траси Львів-Київ на самому фасаді. Це краща торгівельна точка з продажу міні-тракторів у Львівській області. Та не побоюсь сказати, що, мабуть, по всій Західній Україні. Раніше ви цю торгівельну точку знали під брендом «Трактор номер 1». Отже, ми знаходимося в нашому торгівельному підприємстві, де представлені майже всі моделі міні-тракторів, які є в наявності в нашій торгівельній мережі. Наші клієнти мають можливість обрати собі міні-трактор в шоурумі або на торгівельному майданчику в дуже комфортних умовах. Якщо на момент вашого приїзду до нас в наявності не буде бажаного трактора, то наші менеджери швидко знайдуть його по всій нашій мережі та привезуть його вам з будь-якого місця України безкоштовно. Тому, якщо ви замислились про придбання власного міні-трактора, то вам достатньо звернутися до нас та розповісти нашим менеджерам, які роботи ви плануєте виконувати на своєму міні-тракторі. Бо від цього буде залежати вибір потужності трактора та його комплектація. Наприклад, якщо на тракторі необхідно виконувати роботи по обробці хімікатами за допомогою оприскувача, наприклад, в садах або виноградниках, то вам потрібно вибирати трактор з кабіною. А для роботи на фермах, в полях та теплицях, як правило, купують міні-трактори без кабін, потужністю від 24 кінських сил до 50 кінських сил. На них можна агрегувати повний спектр необхідного навісного обладнання. Під кожну потужність трактора у нас в продажу є відповідне навісне та причепе обладнання. Посилання на розділ обладнання навісного на нашому сайті ви знайдете в описовій частині до даного відео. Якщо у вас виникає питання, на якому бренді зупинити свій вибір, треба міркувати. Це питання достатньо важливе, бо бренд впливає на ціну трактора. Є більш преміальні бренди, а є менш преміальні. Висловлю думку наших фахівців. Трактор купується для того, щоб він працював і заробляв вам гроші. Відповідно, ви плануєте збільшити свій дохід після купівлі міні-трактора. Логічно спочатку прикинути майбутній дохід та, виходячи з нього, визначити бюджет на покупку трактора. Наступне питання, яке не дає вам покою, то купувати вживаний трактор чи новий? Ну, скажу так, звичайно новий, бо міцно попрацювавши білорус або європеєць, або ще японець 20-річний, буде потребувати постійних ремонтів, а значить тягнутиме з вас на себе чималі витрати.
А вам насамперед потрібен надійний економічний трактор з меншою витратою пального та краще, щоб ще і не споживав запчастини. А ці показники найвищі тільки у відомих брендів, представлених на ринку України. Ви самі знаєте, що тільки заводи з повним циклом або майже з повним циклом виробництва можуть дозволити собі проводити новітні розробки, які потім впливають на експлуатаційні витрати тракторів. Невідомі складальні заводи, що клепають трактори з будь-яких складових частин, проводити такі розробки не можуть. А тому трактори застарілих розробок, ну, то те ж саме, що і БУ техніка. Ми, як відповідальна компанія, дбаємо про всіх своїх клієнтів. Ми офіційно імпортуємо в Україну міні-трактори виключно від відомих, перевірених десятиріччями виробників, таких як Solis, Branson, Dongfeng, Lovol, Jinma, Zoomlion, Farmlead від Deutz-Fahr, Orion, Shifeng, Xingtai та Булат. При цьому забезпечуємо максимальну широту модельного ряду кожного виробника, щоб наші клієнти могли придбати міні-трактор, який повністю задовольняє його потреби і саме головне має ціну, яку готовий витратити наш клієнт. На нашому сайті ви маєте можливість вибрати відповідний трактор, приїхати в будь-яке з наших торгівельних підприємств на території України, пройти тест-драйв. Посилання на наш сайт ви бачите в правому куточку відео. Контакти наших торгівельних підприємств ви знайдете на сайті в відповідному розділі. Наші фахівці розкажуть вам про особливості кожного трактора, проведуть тест-драйви вподобаних тракторів. Якщо у вас недостатньо грошей на покупку вподобаного трактора, то для вас діють кредитні та лізингові програми зі спеціальними пільговими умовами, тільки від перевірених серйозних фінансових установ. Ми понад 15 років в цьому бізнесі. Купуйте міні-трактор у професіоналів. Міні-трактор дорівнює міні-агро. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, будьте в курсі тракторних новин. Окремо хочу повідомити, що відеоогляд кожного міні-трактора ви можете знайти та подивитись на цьому каналі в плейлісті «Міні-трактор від Міні-Агро» або на нашому сайті. Крім того, ви завжди маєте можливість задати свої запитання нашим фахівцям в коментарях під відео або на нашій сторінці Facebook, а також по телефону. Ми завжди раді бачити вас в Міні-Агро Львів. Міні-трактор купують в Міні-Агро. До зустрічі!